Ви це бачили?
Wingles Abdu. Tabuna.
Це чистий кайф просто.
Apsawabadu.
четвертого грудня вийшли нові комплекти, які пов'язані з тематикою Спанч Боба. І, по-перше, сьогодні в нас буде огляд, а по-друге, буде конкурс. Тож дивіться це відео. Я не знаю, куди я вставлю умови конкурсу, аби ви подивилися це відео максимально по максимуму, скажімо так. Тож давайте розпочинати. Отже, як ви бачите, я вже побудував тут ананас, щоб просто, знаєте, можна було на це якимось чином подивитися. І одразу давайте подивимося на свотчі оцього ананасика, для того, щоб ви одразу зрозуміли, як це може виглядати. Подивіться, є різні варіанти. До речі, мені прям подобається ось цей варіант. Його можна використовувати явно не тільки для Спанч Боба. І оце теж, подивіться, як прикольно. Можна буде зробити прям такий якийсь ананас у модерновому стилі. Але в цілому, в принципі, мені... <laughs> Мені подобається, це по фану, знаєте, от, е, історія фану тут у нас повністю прочитується. Також у нас є ось таке покриття для стін, і, по-моєму, це було теж у якійсь із кімнат Спанч Боба. Хочеться подивитися одразу на усі свотчики. По-моєму, там взагалі усі кімнати були абсолютно різні в нього. У нього могли бути і ось такі якісь там металеві, і не дуже металеві. Але, в принципі, мені подобається. Оце явно з його вітальні. Я прям це пам'ятаю, це теж десь було. Але, знаєте, в цілому, що мені подобається, що тут зберігається тематика, і свотчі, в принципі, досить різноманітні. І це реально дуже круто. Оце, по-моєму, у вітальні було. Коротше, не знаю, не знаю. Залишаємо ананас і йдемо з вами до вікон. У вікнах у нас є ось такі віконця. Це ті самі віконця, які були у нього в будинку. Блін, слухайте, ну мені знову ж таки подобається, що є ось такі свотчі, є навіть із іржею. А цей прям, подивіться, о, він мультяшний. Він прям в такому коміксному стилі. Вау. Це прям цікаво. І у нас є ще ось така штукенця. Я не пам'ятаю, де вона в нього стирчала. Якось ось тут вона, по-моєму, була. Єдине, що, звісно, воно трошки непропорційне, і збільшувати вікна немає жодного сенсу, тому що вони будуть виглядати дивно. От і ви це прямо зараз бачите. Можливо, я трошки, знаєте, переборщив, зробивши такий великий ананас. Але в цілому, в цілому, знову ж таки, свотчі дуже прикольні. Я би знайшов би, як це все застосувати, насправді. Можливо, я би це використав для літака, ось ці вікна, однозначно, якби я хотів би побудувати літак. Єдине, що тут нам... О, о, це те, що в нього перед будинком, ось такі штукенці були. О, прикольно. Я не знаю, це дуже фанова річ, насправді, прям дуже фанова.
Я не знаю, як до цього відноситись. Я, я не можу відноситись до цього однозначно. Єдине, що треба подивитися на свотчі всередині, можливо. Я просто хочу подивитися на свотчі. Взагалі-то з круглими стінами, як завжди, в нас повна бідося. І це треба пам'ятати. Але що поробиш? Тут у нас нічого немає, тут у нас є оця декорація, яку ми вже подивилися з вами, але ми не подивилися з вами свотчі. Давайте глянемо так швиденько. Воно у декораціях на даху. А, я зрозумів, це типу такий чорно-білий варіант. Можливо, варто десь пошукати чорно-білий варіант Спанч Боба. Що ще в нас тут є? У нас є ось такі двері, але на круглих стінах, як ви бачите, вони виглядають якось прям, ну, занадто дивно. Можливо, мені варто використати B B Move Objects On, і воно якось стане краще. Але ні, бачите, воно е, не хоче розміщуватися. А, ось тут розмістилося. Господи, хоч десь воно розмістилося. Давайте швиденько подивимося на свотч. Знову ж таки, із цього можна якусь підводний човен якийсь зробити, чи якусь секретну базу під водою, чи щось ще. Є ще ось такі двері, як від старого корабля. Блін, ну це прям дуже прикольно. І свотчі є, і ржаві, і якісь звичайні, і ще якісь. Ну це по-своєму якось класно, відверто. Але, чесно, е, мені хочеться ще подивитися, що нам тут запропонує цей комплект. Є у нас тут ось така штукенція, таке ліжко. Як ви бачите, тут такий матрац потрійний, як у Спанч Боба був. У нього теж так три матраци були нашаровані, і він на них ще пригав. Чи буде е, якийсь е, такий об'єкт, який буде імітувати оцю штуку для того, щоб стрибати? Є ось така лампа, але, до речі, я забув вам свотчі показати. Давайте швидесенько глянемо їх. Блін, непогано. І ще оця лампа. Ну, лампа мені однозначно подобається. Вона класна. Це той об'єкт, який би я би, наприклад, використовував би точно, навіть незважаючи на те, що це щось зі Спанч Боба. Є крісло, ось таке крісло у нього теж було. Ну, по-моєму, воно в такому якомусь там, чи, чи синьому, чи, чи якомусь там було, я вже не пам'ятаю, дуже давно дивився. Є ще в нас ось таке крісло. І теж подивіться, яке воно класне. Знову ж таки, для якогось тематичного бару, напевно, це дуже непогано би підійшло. Господи, я не знаю, можливо, ви не серйозно поставитесь до того, що я коментую, але, наприклад, до Сулані це б можна було б використати. Я думав, що, знаєте, це буде щось таке, що неможливо буде використовувати. Оце у нас із Красті Крабс оця штука. О, А це стілець чи це крісло? Я єдине, що не розумію. О, це, це стілець. Є ще в нас ось такий столик. Це, я так розумію, декоративний кутовий столик, який із такою кішкою внизу. Це як якір, кішка, чи, чи як це можна назвати. Але, знову ж таки, це із мультфільму, і є ще ось такий корал. Коралом би теж я би користувався, я би десь би розміщував би, в принципі. Є в нас ось цей перший симуліон містера Крабс. Симуліон? Це не симуліон. Я не пам'ятаю, як у, у них гроші там називалися. Але це оця... У, подивіться на це! Господи, господи, як це мило. Це все максимально мило. Клас. Я не знаю. Ну, ну це неочікуваний такий приріст ностальгії. Мені захотілося повернутися у дитинство, тому що в дитинстві я повертався додому і я дивився Спанч Боба. О, Геррі! Клас! А воно прям настільки помаранчеве. Ха-ха, прикольно. Ну, я не знаю. Є в нас ще ось така штукенція, мушля. Блін. Свочі теж непогані. Але, ну, я не знаю, я би цим користувався. О, оце, оця рибьоха. Ну теж, це те, що в нього було у цьому, скажіть мені, я скажу, у вітальні у нього висіло. Але свочі такі цікаві, вони як начебто трошки і мультяшні, а трошечки і ні. Не знаю, не розумію. Оцей телевізор, який імітує шолом підводника, о господи. Я не знаю, я, якщо чесно, спочатку був готовий до того, що, типу, я буду прям срати-срати. Але це, блін, так класно все виглядає. Навіть оцей громофон якийсь є. Але я вже побачив те, від чого у мене просто відпаде щелепа. Подивіться на цей будильник. Я хочу його ще і затестити. Мені прям цікаво, як він буде працювати. Тож об'єкти, звісно ж, я залишу для того, щоб можна було з ними щось е, якимось чином тут зробити. Давайте переходити до наступного комплекту. Наступний комплект – це дитяча кімната Спанч Боба. І одразу у мене питання, чи є тут стилізовані кімнати якісь, тому що зазвичай останнім часом розраби не викочують якихось стилізованих кімнат. Але на цей раз вона тут є. Звісно, можна подивитися, як це виглядає у інтер'єрі. Завдяки оцій стилізованій кімнаті. І, боже, я вже що я побачив? Господи, ви офігієте. Але я буду це діставати, знову ж таки, один за одним, для того, щоб ми могли на це все, знаєте, нормально подивитися. Мені прям дуже це цікаво. Отже, давайте підемо. У нас тут є ось таке ліжечко зі Спанч Бобиком і Патріком.
Є більш нейтральні. О, це ж дочка містера Крабса там була. Господи, ну це, це класно. От дитяча кімната тематично мені прям, якщо чесно, подобається. Там не обов'язково зробити прям тематичну кімнату. От подивіться, наприклад, є ось такий свотч, якийсь більш нейтральний. Тут теж, що мені подобається, є, наприклад, ось такий свотч, досить нейтральний. Тобто тут не тільки зі Спанч Бобом, тут є і нейтральні свотчі, що мені дуже подобається насправді. Є ось така тумба, і знову ж таки, якщо вона буде у якомусь однотонному варіанті, без квіточок, наприклад, або без якихось візерунків, то це теж має право на існування. Наприклад, ось цей, подивіться, дуже красивий свотч. Оцей просто базовий, стандартний. Є ще в нас ось такий письмовий столик, знову ж таки, зі Спанч Бобом. І хочеться подивитися, чи буде щось там змінюватися, але ні, воно там нічого не змінюється, але знову ж таки мені дуже подобаються використані кольори. Це що? Це наліпка? Я так розумію, що це наліпка на стіну, і давайте я її розміщу ось так, і ми одразу подивимося на те, як це може виглядати, які є варіанти. Ага, ага, со, а, я зрозумів. Клас! Слухайте, є ще в нас ось такі іграшки. Я так розумію, що це іграшка-лялька, напевно, чи що? Це декор, чи з цим можна буде взаємодіяти дітям? Мені цікаво. І є ще і Спанч Боб. Я дуже сильно сподіваюся, що це саме іграшка, а не щось інше. Є в нас ось такий килимочок. Килимочок мені прям подобається. Він як така, знаєте, мапа е, теж Бікіні Ботом, але при цьому є дуже красиві свотчі, наприклад, якось цей. Дуже класно. Тобто я би користувався би цим десь і окрім цього всього. Є ще в нас і ось такий Гері. Єдине, що він не живий. Мені б хотілося якийсь костюм для котика чи песика, який би імітував би Гері, наприклад. Не знаю, було б прикольно. І з Гері в нас так само є ось такий годинничок, і мені цікаво, що цей годинничок собою являє, чи це все-таки буде як будильник, чи це просто звичайний годинник. Є ще в нас ось така тумба, подивіться, у вигляді човна. Одразу там є і Сквідвард, все на місці. І знову ж таки, знаєте, що я шукаю? Я шукаю свій улюблений свотч, подивіться, і ось цей. Це дійсно має право на існування. Я думав, що мені це прям не сподобається взагалі, але я розумію, що для дитячої кімнати це прям те, що треба, і кольорів прям дуже багато, і для хлопчика, і для дівчаток теж підійде. І мені подобаються оці ляльки. О, господи, клас! Клас, це дуже прикольно. Є ще в нас ось така річ. Я так розумію, що це в нас така скринька з іграшками.
І знову ж таки, мені подобається, що це такий є більш-менш нейтральний варіант, тому що мені хочеться таких скриньок з іграшками, але вони іноді виглядають дуже дивно у грі. І ляльковий будиночок у вигляді оцього Красті Крабс. Клас! Це просто вау! Є ще в нас ось така штукенція. Я так розумію, що це в нас столик для того, щоб на нього, на ньому малювати. І є ще в нас ось така лампочка. Круто? Ну круто ж. Супер. Е, оця лампочка з медузками. Єдине, що треба свотчі якось глянути. Свотчів, до речі, досить багато. Що мені прям подобається. І це підійде ще і під тематику е, якогось е, іншого набору. Наприклад, Adventure Awaits. Е, до речі, я не розумію, у мене тут щось світиться, але я не розумію, що. Взагалі-то мали би бути оці додаткові об'єкти, які дарують за те, що ти придбав комплект. Але я цих об'єктів відверто не бачу. І у них немає якоїсь категоризації ще, що дуже дивно. Але мені хочеться їх якимось чином знайти. Я пам'ятаю, що остаточно там був акваріум, але я не пам'ятаю, як він називався. І у якій категорії можна знайти акваріум. Коротше, це якась дуже дивна дивина, тому що у мене показуються нові об'єкти, але я жодного не можу знайти. Ні в активностях, ні в скілах, ніде. Мав бути остаточно акваріум, я це прям пам'ятаю. Але я не знаю, де його шукати. Ну, акваріуму у мене нема. Хоча там був акваріум. І він мав би там з'явитися. Потім мала з'явитися гітара. Я згадав, мала з'явитися гітара ще. Мала з'явитися ще гітара, але знову ж таки, я не бачу нової гітари. Коротше, незважаючи на те, що я придбав оцей бандл, додаткові об'єкти чомусь у мене не відображаються. Це дуже дивна справа, але давайте перейдемо до більш цікавого. Це в цілому до геймплею. Отже, давайте спробуємо одразу оце. Так, це в нас звичайна така іграшкова річ. Це декоративні об'єкти, з ними не можна взаємодіяти. Знову це книжкова полиця, з цим нічого нового. Е, тут у нас... Стоп, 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 що?
А, ну це гардероб в нас. Це в нас що тут? Е, можна обійняти Sandy Cheeks і так далі. Тобто це в нас, як звичайно, оця плюшева величезна іграшка. Мені цікаво, з ким буде гратися тут Касандра. Чи з'являться якісь нові іграшки? Іграшки, мені здається, досить стандартні тут, якщо чесно. Так, відкрити.
Ruskan Lagora.
Ну, тут все стандартно, якщо чесно.
Ah, Sigfus.
Іграшок нових жодних не з'явилося. Це в нас, так, це в нас столик для малювання. Тут нічого такого. І що мені ще, знову ж таки, цікаво, це саме об'єкти із комплекту про Спанч Боба інші. Мені просто цікаво, який буде звук будильника. Чи він буде стандартний, чи ні. І треба одразу подивитися якийсь фільм, для того, щоб глянути, як буде виглядати оце все. Ну, зображення у цього телевізора прям якесь занадто шикарне. Ви це бачили?
Wingles Abdu.
Це чистий кайф просто. Це реально, це чистий кайф. А якщо це, наприклад... Ну, мене вбило просто оце. Я хочу ще раз. Я прям хочу це, це ще раз. Це дуже класно, що вони це зробили. Я, якщо чесно, думав, що там буде якийсь стандартний звучок, нічого незвичного. Але ні, зараз я швиденько спробую проклацати ці всі об'єктики, для того, щоб зрозуміти, що ще можна тут зробити з цим всім. Але, ну, якби нічого. Але те, що там прям і трясе камеру, і, е, і оцей звук є, і бульбашки, і так далі, це прям взагалі... Я хочу на це просто подивитися ще раз, реально. Скільки там ще довго чекати? Це чистий кайф просто. Мені це подобається. Це дуже прикольно. Отже, ось такий комплект у нас вийшов, дуже цікавий. А тепер давайте до умов конкурсу. Отже, що я хочу від вас? Ну, по-перше, мені хочеться, щоб ви написали коментар. Та не абиякий коментар, а написали саме, як ви познайомились із серією The Sims і за що ви її полюбили. Ось такий розгорнутий, максимально цікавий коментар з історією вашого знайомства з цією чудовою серією ігор.
Мені потрібно саме це. І плюс, для того, щоб я міг із вами комунікувати після того, як я проведу відбір, скажімо так, я би хотів би попросити вас залишити мені свій інстаграм теж десь у коментарі. Можливо, краще його розпочати саме з інстаграму, а потім вже написати все, що ви хочете мені написати, щоб я вас потім просто міг нормально знайти, як тільки я буду об'являти переможців. Я вам даю тиждень на те, щоб ви прийняли участь у цьому конкурсі. І я буду розігрувати два або три саме бандли. Новина не дуже. Чому? Зараз поясню. Тому що, як виявилося, я не можу подарувати бандли у Steam або і ей App. Це неможливо. Тому я вирішив, що, напевно, найкращим варіантом буде розіграти два геймпаки будь-яких на вибір. Тобто у нас буде два переможці, які зможуть отримати ігровий набір на будь-який смак, який ви самі оберете. Якось так. На жаль, на жаль, я не можу подарувати саме цей набір, але якщо ви зможете якимось чином обрати якусь іншу альтернативу у межах тої самої суми, умовно, то ми, можливо, з вами якимось чином домовимося. <laughs> Хто знає. Подивимось, подивимось. Думаю, що в будь-якому випадку це буде теж непоганий варіант. Я бажаю всім успіху. Сподіваюся, що переможці отримають свої комплекти і будуть дуже раді такому призу. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку, залиште коментар внизу, ну і, звісно, підпишіться на мій канал. Також не забудьте задонатити З С У та допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!